Вітаю вас на моєму каналі. Завітала я до магазина Копійочка. Давайте разом поглянемо, що цікавого на акційному стелажу. Спочатку подивимося на термочашку. Іде вона з індикатором температури в двох кольорах. Ось я її витягла з коробки чашку, щоб ви гарніше роздивилися. Коштує така чашка сто дев'яносто гривень, знижка дев'яносто гривень. Далі в нас термос металевий, не менш така важлива річ в прохолодну погоду. п'ятсот мілілітрів об'єм сто п'ятдесят. А це шоколадне яйце з сюрпризом для малечі п'ятнадцять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. А далі в нас новорічні подаруночки. Ось перший варіант – автомобіль Санти. Ціна його сто двадцять вісім. Далі в нас іще один подаруночок з Днем Святого Миколайчика. Вага цього подарунку двісті дев'яносто п'ять грамів, сто п'ять гривень. А це ялинка чепуринка. двісті п'ятдесят грамів, вісімдесят п'ять. А далі подарунок символ року. Вага його триста сімдесят грамів, сто сорок п'ять. Далі новорічні прикраси, кульки, дев'ять штук в наборі, сімдесят гривень. І ще ось такий варіант новорічних кульок. шість штук, теж сімдесят гривень. А це вже в асортименті новорічні різдвяні кульки на будь-який смак. шістдесят гривень. Новорічна прикраса гірлянда довжиною десять метрів, двісті лампочок, двісті гривень. І ще ось такий варіант гірлянди довжиною двадцять метрів з пультом сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Потім побачила напій Пепсі газований. Теж по акції два літра сорок дві гривні дев'яносто копійок. Акція буде діяти до двадцять другого грудня. Далі тапочки кімнатні. Ідуть в асортименті від тридцять шостого до сорок першого розміру. Мінус двадцять відсотків знижка. Коштують вони двісті двадцять дев'ять дев'яносто.
А далі з вами подивимося на акцію один додати один дорівнює три. На товари для випічки, плівка харчова, фольга алюмінієва, рукав для запікання. Торгова марка «Хата багата». Ви купуєте три товара, найдорожчий товар за дві одиниці ви сплачуєте повністю, а найдешевший товар виходить вам за десять копійок. Цікава пропозиція. Далі подивимося з вами знижки на чашки. Ось перший варіант: чашка керамічна біла, кава двісті мілілітрів об'єм сорок гривень. Чашка однотонна, іде в сердечках, в двох кольорах п'ятдесят п'ять. А це новорічна чашка з малюнком. Теж на неї знижка п'ятдесят п'ять гривень. І ще ось такий варіант чашки керамічної з орнаментом, теж п'ятдесят п'ять. А це вже різдвяна новорічна краса чашка з ложечкою невеличкою та дерев'яною підставкою. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять дев'яносто. Далі посуд. Скло кераміка, салатник білий, невеличкий, двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. І ще один салатник, скло кераміка побільше, п'ятдесят п'ять. А це тарілка прямокутна, новорічна, скло кераміка сто дев'яносто п'ять зі знижкою. А це піала з червоної глини на об'єм один літр шістдесят дві гривні. Тарілочка з червоної глини теж зі знижкою шістдесят дві гривні. І стакан з червоної глини сорок дві гривні зі знижкою. А це тарілка пластикова для фруктів. Діаметр її двадцять сантиметрів п'ятдесят гривень. Далі йде ось така хлібничка двадцять вісім на двадцять один сантиметр сорок гривень. Подивіться, яка цікава качалка для тіста, силіконова з рельєфним візерунком. сто гривень, іде зі знижкою. Ялинка новорічна з прикрасами, висота її п'ятдесят чотири сантиметри, двісті п'ятдесят гривень.
І ось іще така ялинка висотою сімдесят п'ять сантиметрів, триста гривень. А далі у нас побутова хімія, засіб для миття посуду Фері. Об'єм його один літр п'ятсот мілілітрів в асортименті сто шістдесят гривень. Мило господарське, вага його двісті грамів п'ятнадцять. А це гель для прання Зося. Іде в асортименті об'єм чотири літра сто двадцять. Порошок Тайд вагою два кілограма сто грамів двісті двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Зося пральний порошок, вага чотири кілограма п'ятсот грамів сто п'ятдесят. Ленор для білизни, ополіскувач вісімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм в асортименті дев'яносто вісім. Капсули Савекс для прання п'ятнадцять штук сто вісімдесят. Порошок Гала автомат триста грамів сорок гривень. Зося автомат та порошок для ручного прання Зося чотириста грамів двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Ополіскувач Сілан іде в асортименті сто п'ятдесят вісім гривень. Гель для прання Персіл, об'єм один літр триста п'ятнадцять. І капсули Персіл двадцять шість штук в упаковці чотириста гривень. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!